На Тернопільщині під час негоди двадцять п'ятого липня на дороги області від сильного вітру впали дерева, були пошкоджені стіни будівель, зірвало дахи. сімдесят п'ять населених пунктів були знеструмленими. У громадах, де були руйнації, створили оперативні штаби, які підрахували суми збитків. Влада області готова відшкодувати понад п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету.
Хотів би звернутися зараз, якщо є можливість, до жителів всіх цих чотирьох громад зазначених. Процес триває, ніхто не забув, виплати будуть зроблені. Порядок і суми виплати будуть затверджені цими громадами на своїх виконкомах, відповідно і на сесіях, які вони проведуть позачергово. Також після цього будуть здійснені всі виплати.
Володимир Труш нагадав, обласний бюджет не єдине джерело надходжень для ліквідації наслідків негоди.
Громади, які я зазначив вище, вони будуть теж долучатися коштами своїх бюджетів місцевих спільно з обласним бюджетом. І також будуть використовуватися кошти міжнародних донорів, так як в Копичинецькій громаді вже є домовленості і є розуміння про те, що міжнародні донори будуть допомагати не тільки грошами, а й матеріалами в частині робіт, в частині ремонтів для ліквідації наслідків даної негоди. І також є ще варіант, нагадую для всіх, про те, що громади, жителі цих громад, де постраждали, можуть скористатися, в кого були страхові компанії, було застраховане дане житло, вони можуть скористатись також страховими виплатами по наслідках стихійного лиха.
Першочергово гроші виплатять тим, хто потребує найбільше – незахищеним верствам населення, а також пільговим категоріям. Їх будуть визначати органи місцевого самоврядування на місцях.